Мої вітання. Маю приємність повідомити, що наша програма «Сходи в майбутнє» набуває нових обрисів. Мрії значної частини однодумців, які кожен свій час в своєму житті усвідомили, що найважливішим є те, як ти пізнаєш себе, як ти пізнаєш оточуючий світ і що ти можеш принести нового в цей світ, поєднали свої зусилля. І нарешті ми можемо звертатися вже до наших партнерів, а саме партнерів чому? Тому що ми не є тими людьми, які хочемо когось повчати. Ми хочемо спільно і надалі пізнавати, як я вже говорив, себе на основі насамперед бажань, спільно оволодівати новими знаннями і найголовніше, щоб це не просто були знання заради знань, а щоб ми формували навички і вміння для того, щоб робити кращими себе, оточуючий світ і в цілому нашу країну, державу Україну. Ми люди, які хочемо це робити щирим серцем, відвертістю і таким чином, щоб коло наших спільників постійно збільшувалося. На сьогодні найважливішою ланкою нашої роботи є співпраця з студентським загалом різних вищих навчальних закладів України. Пріоритети ми віддаємо закладам освіти медичного профілю. Чому? Тому що це ті люди, які на сьогодні мають можливість лікувати не тільки тіло, а й душу. Звісно, питань у нас дуже багато, але найголовніше полягає в тому, що ми прагнемо діяти таким чином, щоб кожна молода людина, вже будучи в студентському самоврядуванню чи через інші проекти, які ми будемо пропонувати спільно, вони набували тих якостей, які допомагають найбільш успішно розвивати себе в цьому буремному світі. Незважаючи на ті лиха, які є в Україні, ми переконані, що саме зараз час цю справу продовжувати. Ті люди, які готові бути в нашій команді, вони не тільки готові поділитися своїм досвідом позитивним, але вони спільно, використовуючи різноманітні форми навчання і розвитку, готові принести тим людям, які будуть до нас долучатися, Нове, яке дозволить кожному з нас стати кращим. Що саме краще ми можемо зробити? Ми можемо зробити те, щоб значна частина українців зрозуміла, що для того, щоб робити конкретні кроки, це має бути зроблено на основі лідерства, тобто натхнення. Для того, щоб лідерство просто було не тільки мрією і надихаючим прикладом, ми маємо опанувати менеджмент, тобто безпосередні кроки, які ми будемо робити на шляху до наших цілей. Ось саме цілі, а цілі – це відзеркалення мрій. Ми хочемо, щоб кожна дитина в Україні, кожен студент, кожна свідома людина жила великою мрією побудови України як могутньої, красивої держави. Красивої тому, що в красоті саме поєднується любов, щирість душі і розум. Бажаю вам, всім, хто долучиться до нашого проєкту, насамперед тим колегам, які сьогодні вже є в проєкті в нашій програмі, найкращим чином почувати себе в цій стихії. Саме в стихії, тому що коли людина живе тим, чим вона робить, це і є стихією життя. Вам щирої дороги, дороги в країну омріяну, дороги в країну здійснення конкретних дій, з тим, щоб найближчим часом ми вже самі собі сказали, ми зробили все від нас можливе для того, щоб ми були кращими, щоб діти, які за нами прийдуть, могли сказати, що те, що їм дісталося, воно не було чимось таким, що потім знову потрібно переробляти. Дякую вам.